Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Часами ми почуваємо себе важко. І такі тяжкі почуття, вони ніби заступають світло нашої душі. І важко радіти, важко сприйняти життя позитивно, мати надію в такому стані. Але що як цей стан – це як погода? Як погана погода, яка заслонила, заступила сонце. І тучі, вони темні, важкі, але сонце є. Не може його не бути, тому що воно є життя. Що як світло нашої душі так само є, навіть коли в нас на серці погана погода. Часами ми намагаємося якось змінити свій внутрішній стан, тому що це засмучує нас і це виснажує нас, таке почуття. Але виснажує нас саме це бажання швидко це змінити найкраще, на краще. Але коли погана погода, ми не намагаємося її змінити. Ми знаємо, що це пройде, і буде сонце, буде світло. І ми можемо бачити світло, і ми можемо радіти світлу знову. Що як ми можемо так само ставитися до погоди на нашому серці? Що як ми можемо ну, так само ставитися до погоди нашої душі? Що як вона, навіть якщо вона погана зараз, це не назавжди. Вона зміниться. Вона прийде, воно пройде і буде сонце, буде світло. Коли ми знаємо, що світло є, коли ми знаємо, що цей тяжкий стан, він не назавжди, ми маємо надію, навіть в самих тяжких почуттях. Тому що ми не є цими тяжкими почуттями, ми є щось більше, ми є щось вічне. Наша душа, вона не є нашими почуттями. Ми почуваємо все це.
Погані почуття, негативні почуття, але вони не погані, по суті, вони просто тяжкі для нас, тому що ми не створені жити в них постійно. І саме через те ми знаємо, що вони пройдуть. І буде світло. І ніщо не буде заступати світло нашої душі, тому що воно є, як сонце є, навіть за самими темними тучами. І я саме про те хотіла сьогодні вам нагадати, що світло є. Навіть коли ви почуваєте себе тяжко, навіть коли в вашому серці буря, шторм, ви можете бути впевнені, що це не назавжди, що це погода, це не ми. І навіть в тяжких обставинах погода нашої душі може бути світлою. Навіть в тяжких обставинах ми можемо мати надію. Ми можемо любити, ми можемо бути добрими, якщо хочемо. Тому що навіть коли хмури ух, заступили сонце, все одне ми впевнені, що це не назавжди. І тому надія є. Надія, що ми відновимо наші сили і будемо жити, будемо любити, віддавати, творити, робити свою справу. Я хочу запропонувати вам подивитися на свої емоції саме як на, саме як на погоду, не на щось постійне, тверде, що не можна подвинути, що давить на нас. Це не обов'язково повинно бути так. Тож, це все, що я хотіла вам сказати сьогодні. Тому що коли ми розуміємо, що наші почуття – це як хмури, це як тучі на небі, які заступають сонце, але сонце завжди є. Тоді кожен наш день може бути добрим, навіть коли наші почуття тяжкі. Тому що є надія, що світло нашої душі не можна відмінити, навіть коли ми в тяжкому емоційному стані.
До завтра.